Д Ф С назвала найбільших платників податків. Великі платники податків забезпечили п'ятдесят вісім надходжень до державного бюджету. Протягом січня-вересня дві тисячі сімнадцятого року великими платниками податків сплачено до державного бюджету сто п'ятдесят два мільярдів гривень. Порівняно з відповідним періодом минулого року сума надходжень зросла на двадцять сім цілих шість десятих або на тридцять три цілих вісім десятих мільярдів гривень. Про це розповів начальник Офісу великих платників Д Ф С Євген Бамбізов. Надходження наших платників до бюджету з акцизного податку становить дев'яносто сім цілих шість десятих від всіх надходжень по Україні, з податку на прибуток – шістдесят два цілих дев'ять десятих, з податку на додану вартість – шістдесят чотири цілих дві десятих, повідомив Бамбізов. За його словами, за дев'ять місяців дві тисячі шістнадцятого року платники Офісу збільшили нарахування сум до сплати з податку на додану вартість на сімнадцять цілих одна десята, а це дев'ять цілих сім десятих мільярдів гривень. За вказаний період платникам, які знаходяться на обліку в Офісі великих платників, відшкодовано сорок п'ять цілих п'ять десятих мільярдів гривень, що майже на чотирнадцять мільярдів гривень або на сорок чотири більше, ніж за дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року. п'ятдесят вісім державного бюджету формують один цілих п'ять десятих тисяч компаній Офісу великих платників, це менше один зареєстрованих компаній в Україні. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.